Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні неділя. Ну і моє обіцяне відео. Зараз порівняємо секатор. Я вам обіцяв, що я покажу секатор, який я придбав. Він прийшов ще позавчора. Ну, зараз подивимося. І так, увага на монітори, чи хто на чому дивиться. Так, і так, до вашої уваги. Перед вами ви бачите Finland п'ятнадцять сорок один модель, да? Це той, яким я працюю. Це вже придбав я його в кінці дев'ятнадцятого року. І по цей день я ним працюю, якби вірою і правдою він служить. Самий мій любимий, удобний секатор. Ну, це для мене. Я зараз за себе розказую. А тепер дивіться, що я придбав. Дивіться. Фокус. <laughs> От зараз ми будемо дивитися різницю. Значить, придбав я Forester. Forester, е, ось його модель двадцять три нуль нуль один. Бачите, да? От тепер ми їх, дивіться. Рядом я положив. І, як пам'ятаєте, раніше були малюнки такі для дітей малювали там на увагу. Найдіть там десять відмінностей там, чи три відмінності. Ну, два одинакові малюнка і треба було знайти. Ну, ось до вашої уваги, дивіться, найдіть, називається три відмінності. Тільки три я і знайшов. Більше не знайшов, дивіться. Значить, у мене оранжевий колір, ось. Да, це, це мій, мій секатор, яким я працюю. Да, оце він, яким я працюю з дев'ятнадцятого року, з кінця, ну, давайте так, з двадцятого року, чотири роки оце поспіль. Я ним працюю, ні разу не точений він. Це видно по, по цих ось насічках, що на цьому, якщо камера передасть. Тобто ні разу він не підводився і ні разу не точився. По тій причині, що він нормально і так ріже, а друга причина, у мене немає камінців оцих, що я не знаю, які вони потрібні. Тобто мені не приходилося ще. Хто в курсі, підскажіть, чим ви, ну, підправляєте чи що, бо, ну, знаєте, не хочеться загубити хороший інструмент. От, якби, по незнанню, да? Короче, значить, продовжуємо. Значить, чим відрізняється, дивіться. Тут ось оця, якби, гайка, да, ну, болт фіксуючий тут. Тут є надпись ось Фінланд. От. Тут чисто.
Коротше, відрізняється тільки кольором. Кольором ручки ось оцієї. Тут оранжева, а тут червона. Ну і, і цим ось відкриванням. Тут у мене, бачите, ось чорне для відкривання. Тут красна. Ну, тобто зробили красна ручка і красний цей. Ну, якби, ну, симпатично. От. І оце надпис ось, Форестер, бачите? От. А тут немає ніякої надписі, дивіться. Просто немає не там, не там, її ні, і не було тут. Оце і всі ці, ну, які отличия, які тут є. Більш ніяких абсолютно немає. На початку відео ви бачили два, зараз я положу його. Дивіться. Бачите, ні? <laughs> Я не бачу. Ось прибрав і тепер бачу. <laughs> Тобто, оце все. Тобто, дякуючи моїм підписникам, я придбав те, що хотів. Я придбав, ще прохання, я вже раз казав позапрошлому відео, що хто мені надав оцю ссылку, хай мені в Вайбер напише, я відправлю подарунок за цю ссылку. Коротше, що зробили? Зробили ребрендинг. Був Фінланд. Завод, ну, виробник той самий, випускає Тайвань його. От. Марка сталі, все те саме, ес ка п'ять. Тобто зробили ребрендинг і перейменували вмісто Фінланда, зробили Форестер. От і все. Оце все, <laughs> ну, таке буває, бачите? Ну, раз уже я наче затронув цю тему, значить, зараз я, ну, буквально дві минуточки я розкажу, чим я працюю і чим я, ну, от чого я не відкажуся ніколи. Значить, я цей убираю, значить, це новий, ось новий, ми відложимо його, так. Дивіться, мій набір. Тобто було в мене багато, я показував зимою. От, значить, постійний номер один, це ось о, оцей Фінланд. Бачите, він виглядає, да, як новий, ніде, нічого. Ну, це тому, що я постійно після роботи я його якби мию. І, ну, виглядає, бачите, за чотири повних роки експлуатації перерізав і виноградник, ви бачите. Він, ну, я з ним, можна сказати, сплю. Тобто, оце, оце номер один. Ось о Дюбуї, це теж, якби, можна сказати, номер один. А тільки оце бралося. Це, звісно, стоїть в три рази дорожче за оце. Ось о, на даний момент.
Даже більше. <laughs> Якщо за оце, то в чотири рази. За оце в три, бо ну, зараз подорожало, то, звісно, значить, оце чисто для садка і для прививки винограду. Це єдиний секатор, який не заминає, не має заминів у зеленій лозі. Тобто, в принципі, немає. У нього дуже чистий різ. І коли ви ріжете на кільце, у нього з одної сторони ось рівна плоскость з оцеї, да? І з цієї лінза ввігнута. Тобто, якщо ви ріжете персик, ви ріжете отак, оцим, тобто, виходить, пеньочок маленький, да? Якщо ви обрізаєте яблуню, грушу, що треба, ну, на кільце різати при самій корі, ви ріжете цією стороною, ну ось де цей фартушок. І виходить чуть ли не до самої кори. Тобто він абсолютно, бачите, плоскость яка ідеально рівна. А тут трошки вігнута. Бачу, ну я дивлюся в камеру, мені видно, що вона, то і ви бачите, що трошки вігнута. Значить, цією стороною обрізаємо на, на персику. От. Персик, абрикос, слива. Цією стороною обрізаємо груша, яблуня, тобто на кільце. Це теж, ну це ось два основні. Оцей, це білота, це використовую тільки коли йдуть зрізка грозді і коли треба там ягоду, ну, загнивання чи що, треба вичистити грону, ним сильно длинний у нього, бачите, ніс і дуже гострий. От. Він може залізти там у любу щелку і ви акуратно зробите. Оце все три. Це повністю які, це для, ну, я вам сказав, основні. І оцей ось, це у мене Fiskars ел сто вісім. Рукоятки в нього, ручки вісімдесят сантиметрів. Тут механізм, бачите, да? От. Ним я до п'яти сантиметрів товщиною він спокійно перекусує що яблуню, що рукава винограду. Якщо що, то треба там рукава викусити здорові, то оце ним, ну так, узяв, прийшов, откусив, це навіть дитина зробить за счет цього механізму. Воно дуже легко це все робиться. Оце і всі інструменти. Було їх багато, я вам показував. І були і Фелко, і що хочеш, Фелко вісім я Володі подарив. Була Гардена, я її недавно також якби подарив, тому що вона, ну, не лежить у мене в руці. Я попробував, не різав, не працював, ним нічого. Зараз ним працює воно, молода людина.
Тобто все нормально. Бачите ви її, ту гардену, вона не нею клацає. <laughs> Так що, ну це отак. Дуже, дуже я радий оцій покупці. Це в мене вже буде як лежать, ну, запасний варіант. Ну, як в Плюшкіна, понімаєте, це, тобто, не знаю, що ще, яке лучше. Да, на сьогодні він коштує шістсот дев'яносто гривень. Бо все одно будете питати. Посилання, де я його купив, я вам зроблю там в закріпленому коментарі. Тому що все одно будете ж питати, де взяв, де взяв. Коротше, бо я б дзвонив пару там магазинів три, мабуть. І теж не знайшов, думаю, та що за таке неподобство. Цього б шукав, цілий год шукав, не міг нічого знайти. Бо по сайтах стоять, а їх вже давно по мені немає. Тепер, думаю, з цим буде така сама історія. Коли ні, в одному магазині на Дніпро, на, да, з Дніпропетровщини мені прислали, якби все нормально. Так що посилання я зроблю. Ну і тепер, що? Тепер за розіграш. Бачите, ми не будемо тягнути, цей раз у нас дуже швидко. Учора ми зробили, тобто в суботу, да? Відповідь була майже там через двадцять чим-то минут, бо я за цим ділом наблюдав, я знав, що, ну, які виноградарі, хто дивиться, вони швидко це все розпізнають. Так воно і случилося. <laughs> Не прийшлося мені довго сидіти за монітором, тільки чаю попив і вже був переможець. Я це все вам показав, є воно зафіксовано, показав, що ніякої підстави там нема. Ви можете самі включити мій ролик, цей, нажати на кнопку «Упорядочити» і ви подивитеся ту відповідь аж там в самому низу, бо вона одна, ну, із перших, там, чи шоста, чи я не пам'ятаю, яка вона там. Ну, коротше, кому інтересно, зайдіть, подивіться. От. Так що воно пройшло швидко і гладко. Без всяких рандомайзерів. Я особо там не заморачувався, то дві грони взяв, бо там мені багато писали і за цей. І за Red Globe, і що тільки там не було. Да, то один і той самий виноград, Джек Салют, Щелкунчик по-нашому, да. Просто на кобері отой темніший і світлий той, просто камера не передає, бо він дійсно аж красний. От. Не знаю, чого камера не передала, я так і питався, вроді би і світив, і це нічого воно там, коли дивишся вживу, воно набагато цікавіше, він просто горить. То на ер ер тридцять три нуль дев'ять, тобто один і той самий виноград, про що там і написали, і навіть, знаєте, видно, що Підписник, він дивиться майже, навірно, усі мої ролики, не пропускає, тому що зразу ж і силка прилетіла. Ну, був вже, ну як, відповідь була із закріпленою силкою, де я це вже й показував, понімаєте? Так що, хто уважний, той зразу і це. А наостанок я вам покажу, як Red Globe зараз виглядить, ті ті зараз я занесу і покажу вам це все. Так, є переможець. Дивимося, время вісім нуль вісім, число шістнадцяте одинадцяте двадцять четверте. Ось в углу екрана. Ось. О. А тепер я вам показую на цей момент, дивіться, шістнадцять коментарів було. І ось правильний коментар. Так. Ось. Олекс... Олександр Прокоф'єв. сорок три сорок сім, сорок три сорок сім. Даже ссылка є. Джек Салют і Джек Салют. Оце й правильна відповідь. Поздравляю переможця. Мій телефон Вайбер під цим відео на зв'язку. Так, ось о. Я заніс, отак ось воно виглядає. Бачите, а це ось на ер ер тридцять три нуль дев'ять, а ось рядом оце на кобері. Оце дві абсолютно з, ну, ось. Отак ось воно виглядає, бачите? Ця грона і ось оця грона. Ну, тут ось видно, я бачив камеру, що воно красніша така, бачите, і грона таке видовжена. Чи я не знаю, може на, на себе наводить, як воно там на фоні мене. Отак от тянуть, бо мені не видно. Ну, якось оце отак. А <laughs> писали Red Globe, ось дивіться. Знизу я це зараз ящик уберу. Ось дивіться, ось Red Globe. Ось, бачите, оце, оце Red Globe. Давайте я так покажу. Ось ер ер. Оце, це кобер. Переходимо і Red Globe. Оце вам Red Globe, дивіться, яка грона. Бачите? Ніде, наче тільки що вона зірвана. Ну, ви бачите самі, да? Я його навіть не касався, нема даже, немає даже ніде цього. Ну, отпечатка пальців. Ось, дивіться, пруїн зараз стеру. Ось гляньте. Дивіться, бачите, як видно. Ну, видно, що руки не касалися, нічого не вибиралося, нічого не вирізалося. Оце на сьогоднішній день оце так виглядає. Оце Вам Red Globe. <laughs> І оце щелкунчик. Оце, ну, тепер я все бачу контраст між ними. А то щось невдало я там показав, звісно, ну. Да, ну ви ж маєте на увазі, що ви, якщо посадите, не, не важно, з оцього чи з оцього, ви на свої корні коли садите, він приблизно буде отакий, тобто сортність, ну, тобто він не буде таким, тільки буде на ер ер тридцять три нуль дев'ять, отак от, якщо ви бажаєте, щоб у вас оце таке було. От. Тобто, якщо ви навіть з ер ер візьмете і посадите його на свої корні, ось він такий був, да, посадите чубук і, ну, виростете корневласний, він буде до такого ще приближений. Так що, <laughs> бо думають, що ні. Чудес не буває. Він со-, він свою якби материнську лінію, ну, тобто він сохранить. Воно ніде не дівається, все воно там. То тільки так подвій, ну, якби, влияє на, на колір, на розмір, там, на форму грони. Ця більш розложиста, а ця більша така витягнута, як ось, дивіться, яка. Дивіться. Бачите, яка вона, гляньте. Оп. Така гостренька йде, витягнута. А ця така більше розложиста. Оце так кобер. Ну. І на своїх коріннях вона просто буде значно менша. Тоже майте в виду, бо кажуть, а для чого садити там? Це ж не тільки садиться, що філ-, на філоксера устойчиві подвої із-за того, що от філоксера. Філоксерою просто не так, якщо на своїх корнях філоксера якщо заведеться, просто уб'є повністю кущ і все, а корні поїсть. А, допустим, філоксера устойчиві, там той же кобр чи там ер ер, вони просто, ну як, більше устойчиві до цієї філоксери, воно вспіває в нього заживлятися ті рани там чи що, і все, він якби росте собі далі. Коротше, на цьому все. На цій позитивній ноті ми закінчуємо. Значить, переможця я жду у себе на Вайбері, чи як там, чи просто зателефоную. Я телефон завжди в мене є там під відео. Я, можливо, переможцю не треба іменно, ну, два однакові, якби ці сорти. Я можу з легкістю замінити на, ну, на потрібніше. Умови ж то були, що два черенка. Можна просто один такий, другий, ну, по бажанню. На цьому все. Усім я дякую за те, що дивитесь, за те, що пишете, за те, що піддержуєте канал. Усім миру і добра, до побачення, до наступних відео.